Доброго дня, шановні колеги та друзі, всі, хто приєднався сьогодні до нашого етеру координаційної зустрічі наживо. Від, від команди громадської організації «Відкриті двері» раді бачити вас на цих зустрічах та радіємо вашого інтересу до діяльності платформи документування воєнних та екологічних злочинів у Нікопольській громаді. Тема сьогоднішньої зустрічі – анатомія екоциду, і ми будемо говорити про наслідки війни для громади з е, акцентом на Нікопольську громаду і, в принципі, громади України загалом. В рамках програми е, нашої зустрічі е, хочу передати слово, перше слово виступу документатора екологічних злочинів громадської організації «Відкриті двері» Юрію Бабініну, який поділиться своїм баченням та візією екоциду та екологічних наслідків війни для Нікопольської громади. Пане Юрію, вам надано право поширювати екран вашої презентації, тож,
Так. Щиро дякую, вітаю, шановні колеги, друзі, з чудовим днем першої весни і з нашою прекрасною подією. Зараз попробуємо вивести наші так, презентації. Угу. Так. Чи бачите ви екран? Будь ласка, повідомте мені.
на жаль, ми не бачимо. Пане Юрію, я можу вам допомогти і транслювати вашу презентацію, а ви будете говорити.
Так. Давайте я ще раз попробую, бо в нас все було нормально. Демонстрація екрана. Демонстрація екрана. Ну, добре. А, ділитися. Можливо, це так. Опа. Що таке? Вибилися?
А, пане Юрію, на жаль, на жаль, о, вон, так, так, так є.
Чи є? Чи є зараз демонстрація?
Ми бачимо ваш екран.
Ага, чудово. Дякую вам сердечно, дякую всім учасникам. Сьогодні ми хотіли б поділитися нашими проблемами міста Нікополь, який перебуває вже майже вісімнадцять місяців під обстрілами російських окупантів з протилежного берегу Дніпра, розташованого за сім, чотири, п'ять, сім кілометрів в різних місцях по-різному. Ми розуміємо, що війна в Україні, вона стосується багатьох міст, але дислокація Нікополя, його розміщення біля найбільшої в Європі атомної станції, яка була захоплена третього березня, вона для нас, на жаль, приносить ну, той би повний комплекс проблем, з якими зустрічаються аналогічні міста, і той спектр впливів на довкілля міста, на тваринний, рослинний світ, на воду, на повітря, на ґрунт, який, на превеликий жаль, ну, на наш погляд, перебільшує всі сьогодні е, якби події, які проходять біля Херсону там, чи в інших містах. Ми бачимо в цьому ознаки екоциду, і я хотів би нагадати, що таке екоцид. Це злочин, скоєний проти природи, направлений на масове знищення рослинного або тваринного світу, отруєння атмосфери, водних ресурсів, а також вчинення інших дій, що можуть спричинити екологічну катастрофу. Ви бачите на цьому слайді, це ті пожежі, які палають майже щоденно сьогодні, бо і дрони камікадзе підпалюють машини, підпалюють О З С. Ви бачите тут вирви від снарядів, які на городах у людей, на побережжі пошкоджені дерева, ну і всі інші ознаки впливу війни на наше довкілля. Ми говоримо про те, що особливо тяжкою формою екоциду є воєнний екоцид, порушення екосистем, середовища проживання людей в результаті бойових дій. І, безумовно, в цьому ми бачимо військову і політичну ціль, в тому, що мирний Нікополь взагалі нікому не загрожував, хоча був розташований біля АЕС, яка і так впливає на здоров'я і майбутнє. Наше місто внесено до переліку територіальних громад, розташованих в районі проведення бойових дій ще з двадцять сьомого липня. Перші обстріли почалися з дванадцятого липня. Спочатку там була знищена, пошкоджена нафтобаза, потім ще, потім ще, а потім почалися обстріли вже повної території міста. Ну, це ж перше фото, яке ви бачите. І ці обстріли, вони продовжуються в більш широкому спектрі зброї, тому що на початку це були гради, потім пішла важка артилерія, зараз це дрони камікадзе і мінометний обстріл узбережжя, яке більш наближене до Енергодару, до тої сторони Дніпра. З липня ми, безумовно, відчуваємо все те, що російська жорстока воєнна машина приготувала для нашого визволення, і, безумовно, ті е, збройні впливи, вони наносять величезні збитки, як при кожному проявленні екоциду для довкілля, для людей, для інфраструктури міста. Якщо е, в Україні ми знаємо, що збитки, які завдаються довкіллю, вже оцінені довкіллям в суму понад два трильйони гривень, то безпрецедентна шкода реальна Нікополю і району внаслідок вісімнадцятимісячних ворожих обстрілів на даний час, на жаль, не вивчена, належно не зафіксована. Та щодня продовжується зростати, незважаючи на те, що ми не зафіксували ті попередні злочини, які були. Вирви, які від снарядів існували, вони вже закопані на городах, недосліджені, ну і так далі, і так далі. І е, ми розуміємо і нашу владу, і державну владу, е, що в умовах постійних обстрілів е, практично це і неможливо зробити. На наші запити щодо виявлених чи зафіксованих фактів екологічних злочинів ми отримали декілька листів від Нікопольської міської ради і від Нікопольської районної військової адміністрації. От один з висновків я приводжу, тут вони є виправданими. Цитую їхній лист: оскільки територія розташування об'єктів, мається на увазі природозаповідного фонду, постійно піддаються артилерійським обстрілам з боку тимчасово окупованих російськими військами території Запорізької області, а пересування вздовж берегової лінії колишнього Каховського водосховища обмежено відповідним військовим керівництвом, здійснити обстеження об'єктів природозаповідного фонду на предмет їх пошкодження, руйнування та зафіксувати виявлені факти є неможливим. Така ж ситуація практично по всьому узбережжю Нікополя і району, які знаходяться під обстрілами. Після декількох наших запитів місцеві органи самоврядування і районної військової адміністрації ми отримали, ну, якби через аналіз їхніх даних, певні все-таки намагання є деякі факти, якщо це можливо, зафіксувати. Так, виключенням будемо вважати, в Нікополі є складання відповідної комісії міської ради сіми актів на пошкодження двадцяти восьми дерев, які були направлені до регіональної інспекції екобезпеки. Також можна вважати своєрідною фіксацію наслідків ворожих обстрілів запитані нами документи Нікопольської міської ради щодо витрат бюджету на вивезення з міста на полігон відходів руйнації. Це цікаві дані. Спочатку обстріли вивезено з міста і розміщено в довкіллі. Це не спеціально підготовлене місце, але діючий полігон С Д тридцять два, дві тисячі п'ятсот сорок вісім і чотири десятих тонн відходів. На загальну суму два мільйони вісімсот тридцять п'ять і шість десятих тисячі гривень. Ми вважаємо це прямими збитками для бюджету. Якщо вся наша робота, яку ми розпочали, як і багато документаторів екологічних злочинів, зводиться до того, щоб ми їх могли зафіксувати і отримати якісь компенсаційні репараційні виплати для відновлення довкілля, то ця сума вже, в принципі, можлива навіть через суд, через певні юридичні дії бути компенсована. Але вона ні в якому разі не свідчить про таку скромну витрату, яку ми сьогодні маємо внаслідок руйнації нашого довкілля і всього, що, і всього, що є складовою частиною життя людей. Ми виділили три основних напрямки для наших досліджень. Найперше, і згідно опитувань наших попередніх, це вплив, вплив Запорізької атомної станції, яка розміщена за сім кілометрів, і сховище відпрацьованого палива, яка знаходиться під окупацією, яка пише з нормального водоспоживання, яка взагалі на сьогоднішній день не має кваліфікованого персоналу, його там зменшено до мінімальної кількості, до п'ятисот людей. Ну, всі інші проблеми через обстріли, через мінування, вони несуть терористичну загрозу, радіаційне та ядерне забруднення для нашого міста, для всіх наших е, узбереж, які на території виходять. Сам Nikpol у нас має протяг берега двадцять п'ять кілометрів, які обстрілюються як веєром, то кажуть, зліва направо.
Насамперед, найголовніша наша проблема – це що Каховське водосховище зникло. Воно для нас було частиною життя. Це було місце відпочинку. Ви бачите, який гарний там Нікополь виглядає з такого Каховського моря. Але для нас це відгукнулося зникненням джерела питного водопостачання, так як резервні лінії на глибину не були розраховані на таке руйнівне спустошення Каховського водосховища. Та внизу я бачу, е, такий стоїть показовий перехід The Bottles із бутильками. Наші мешканці до цього часу живуть, тягаючи питну воду, тому що питне водопостачання і до цього часу не відновилося якісно, мається на увазі технічна вода є. Неймовірно забруднилася вода Дніпра, втрачена система зрошення, поливу садів. Той рік ледь пережило населення, не знаючи, чим поливати, і скважини били, все інше робили. А до того ж, після місяця, коли висохло два, почались пилобурі, ми спостерігали підвищення радіації внаслідок підняття донних відкладень Каховського водосховища. Але на цей час, знаєте, що землю вже покрило. Для нас важливо, і ми просимо допомоги у тих фахівців, громадських діячів, які вже досліджували певні території, ну, в нормальних условах, умовах, але для нас важливо, як в умовах військових дій ми можемо дистанційно, тому що на берег виходити ми не можемо ні в якому разі, е, зафіксувати забруднення природних ландшафтів. У нас є плавні в Нікополі, які страждають. У нас є в районі заповідні території, Білі Тополі, Нікопольські плавні, також хоч віддалені від міста нашого. Вони, на жаль, розташовані в безпосередній близькості до берегової лінії колишнього водосховища. І ми не можемо сьогодні там перебувати, ми не можемо ніяким чином брати проби на хімічний аналіз чи на інші забруднення. Для нас важливий досвід дистанційного фіксування, і ми будемо просити вам, вас поради. Ну, зрозуміло, що ми повністю загубили річкову флору і фауну в прибережних територіях. двадцять п'ять кілометрів, я сказав, узбережжя це було населено всіми гадючками, ужами, жабами і не кажучи про всіх інших мешканців водосховища, яких ми, ті камиші і все інше, яких ми загубили внаслідок відходу вод Каховського водосховища.
Внаслідок ми маємо порушення річкового біоценозу. Ви знаєте, що багато не долітає снарядів і градів, і ракет, і мін до Нікополя, і приземляється десь посередині Дніпра, десь на тих територіях, що сьогодні осушені чи вже заростають. Постійно йдуть обстріли узбережжя Дніпра прямою наводкою, багато снарядів залишається сьогодні в Дніпрі, чи от в тих багнюках, чи вже в ґрунтах, які підсохли, і йде окислення, йдуть інші процеси дуже шкідливі. Е, ну і, е, безумовно, через обстріли здійснюється хімічне забруднення і повітря, і ґрунтів під час обстрілів, яке відбувається. Після детонації ракет утворюється низка отруйних хімічних сполук, а також велика кількість токсичної органіки, внаслідок чого забруднюється повітря та окислюються також ґрунти, що вкрай негативно позначається на організмі людини, впливає живі організми, флори і фауни. І для нас дуже важливо, яким чином ми могли через кількість тих обстрілів, які в нас, в принципі, руйнуються, хоч би приблизно зрозуміти масштаби хімічного забруднення повітря. Ми не можемо брати проби. Ми не можемо перебувати на тому березі, як я сказав, для інших досліджень. А чи можемо, чи є такий досвід? Ми знаємо, що є роботи, яких зафіксовані кількість виділень хімічних токсичних речовин після кожного обстрілу. Ну, на початку, можливо, так, щоб ми про їх не забули. Не забули. Ну і, безумовно, ми бачимо, що ті збитки, які край важливо для нас зафіксувати, описати хоч би на цьому етапі, з тим, щоб їх дослідити пізніше, бо міська влада, місцеве самоврядування, воно підходить і мудро з одної сторони, з другої, ну, кожен день, коли ми пропускаємо ті наслідки, які могли б зафіксувати, ми їх губимо. Останні відповіді і наші контакти, вони свідчать про те, що є позиція міської ради, щоб провести по завершенню війни аудит і за наслідками аудиту визначити ті масштаби екологічної, масштаби екоциду, скажімо, да, для того, щоб потім готувати вже документальні закріплення їх. Ну, це можливо і це дійсно повинно бути. Але для нас, по-перше, треба юридичну фіксацію злочинів виконати в районі та відшкодування нанесених збитків. По-друге, нам потрібен системний monitoring екологічний, якого, на жаль, немає, немає автоматичного monitoring. По-третє, потрібно для громади надпотужні зусилля для того, щоб відновити це все. І по-четверте, необхідні значні фінансові ресурси, задля яких ми будемо намагатися розробити і рекомендації для здобуття їх. Тому ми приходимо до висновку, що екологічні злочини потребують детального вивчення, документування, засудження та відшкодування збитків за рахунок майбутніх репараційних виплат. А на цьому етапі ми просимо просто е, добрих порад, е, досвіду свого, імплементацію в нашу діяльність, документування. Ми зараз успішно працюємо щодо впливу атомної станції Дніпра, а от хімічне та інші види забруднення, на превеликий жаль, ми, як я сказав, не можемо здійснювати, але є певний досвід, і ми хочемо набути із ваших порад, ваших консультацій, тому чекаємо на них і бажаємо плідної роботи також у сьогоднішній зустрічі. Дякую, дякую за увагу.